Вітаю вас! Сьогодні ми спрямуємо наш погляд на сузір'я Кассіопеї. Та ми подивимося на нього не просто як на знайому дублова-подібну фігуру на нічному небі, що тисячоліттями слугувала орієнтиром. За цим видимим візерунком прихована справжня астрофізична лабораторія, і саме її ми сьогодні детально препаруємо. Отже, наше завдання – вийти за межі стародавнього міфу, розглянути Кассіопею крізь призму сучасної науки. Ми, по суті, деконструюємо цей небесний об'єкт, щоб зрозуміти його складники і ті фундаментальні фізичні процеси, які там відбуваються.
Наш аналіз буде чітко структурованим. Почнемо з базових координат астрометрії. Потім зануримось у фізику головних зір, проаналізуємо систему Ахірд як кандидата на існування життя, дослідимо сліди давніх зоряних катаклізмів, розглянемо об'єкти далекого космосу всередині сузір'я. І наостанок зіставимо наукову парадигму з її міфологічним підґрунтям.
Ну що ж, почнімо з основ. Будь-яке серйозне наукове дослідження починається з фундаментальних параметрів. В астрономії це перш за все точне визначення просторових координат та масштабу об'єкта.
Що означає ця цифра – 598,4 квадратного градуса? Щоб це візуалізувати, уявіть, що видима площа повного місяця на небі вміститься на цій ділянці приблизно 3000 разів. Це величезний сектор небесної сфери, в якому без будь-якої оптики людське око може розрізнити близько 90 окремих зір.
І ось її ключова характеристика для спостерігачів з північної півкулі – навколополярний статус. Це означає, що Кассіопея ніколи не ховається за горизонтом, вона вічно обертається навколо полярної зорі. Уявіть собі фотографію нічного неба з довгою витримкою. Зорі Кассіопеї на ній прокреслять ідеальні кола, не зникаючи з кадру. Це постійний, незмінний елемент нашого північного неба.
А тепер переходимо до фізики. Ми розберемо на складові той самий знаменитий астеризм W. І тут важливо одразу усвідомити: те, що ми бачимо як єдину фігуру, це лише оптична ілюзія, ефект проекції. Насправді, ці п'ять зір є абсолютно різними об'єктами, що перебувають на величезних відстанях одна від одної.
Погляньте на цю таблицю, вона чудово демонструє, наскільки різними є ці зорі. Ось Шедар – це старий помаранчевий гігант, що роздувся, Каф – субгігант, що швидко обертається. Рукбах – це взагалі тісна система з кількох зір, що танцюють гравітаційний танок, періодично затьмарюючи одна одну. Сегін – гарячий масивний гігант, але, мабуть, найцікавіший об'єкт тут – Наві Гамма Кассіопеї через її екстремальну фізику.
Що ж таке іррегулярна змінна на прикладі Наві? Спробуйте це візуалізувати. Зірка, екватор якої обертається з шаленою швидкістю близько 300 км на секунду. Це практично межа, за якою її розірве на шматки. Величезні відцентрові сили буквально відривають речовину з її поверхні, і ця речовина формує навколо зорі розпечений газовий диск. І саме хаотичні процеси в цьому диску, його ущільнення та розсіювання, і є причиною непередбачуваних коливань яскравості зорі. Від екстремальної фізики ми переходимо до питання, яке, мабуть, хвилює багатьох – пошук життя. І для цього ми сфокусуємось на одному конкретному об'єкті – системі Ета Кассіопеї або Ахірд. Вона недарма є пріоритетною ціллю для програм SETI. Для цього є дуже вагомі наукові причини. І ось воно, ключове питання, яке визначає всю логіку нашого подальшого аналізу. Щоб дати на нього науково обґрунтовану відповідь, ми маємо послідовно перевірити цю систему за низкою фундаментальних астробіологічних критеріїв. Наш аналіз буде спиратися на чотири стовпи. Перше – стабільність орбіт у зоні, де теоретично може існувати рідка вода. Друге – вік системи, достатній для еволюції. Третє – хімічний склад, придатний для формування кам'янистих планет. І четверте – стабільність випромінювання центральної зорі. Отже, система Ахірд є подвійною. Головна зірка Ахірд-А – це практично близнюк нашого Сонця. Її компаньйон Ахірд-Б – менший помаранчевий карлик. Вирішальний фактор тут – величезна відстань між ними, в середньому близько 70 астрономічних одиниць. Це приблизно втричі далі, ніж орбіта Урана від Сонця. Така дистанція гарантує, що гравітація зорі Б практично не впливає на так звану зону життя навколо зорі А. А отже, орбіти будь-яких гіпотетичних планет там будуть стабільними протягом мільярдів років. Другий критерій – час. І тут Ахірд дає нам щось справді дивовижне. Її вік оцінюється в 5,4 мільярда років. Це на 800 мільйонів років більше, ніж у нашої сонячної системи. Це не просто цифра, це величезна еволюційна перевага. За такий проміжок часу на Землі життя пройшло шлях від найпростіших клітин до перших складних багатоклітинних організмів.
Але Кассіопея – це не лише спокійні системи, потенційно придатні для життя, це ще й арена для найграндіозніших космічних катастроф. У її межах ми знаходимо залишки двох потужних вибухів наднових, які залишили глибокий слід і на небі, і в історії науки.
Давайте зіставимо ці дві події. З одного боку, наднова Тихо Браге 1572 року. Вона спалахнула на небі як сліпуча нова зоря, зруйнувавши догму Арістотеля про незмінність небес. З іншого боку, Кассіопея А, що вибухнула приблизно через століття. Її вибух був невидимим для ока через щільні хмари міжзоряного пилу. Але сьогодні її залишок – це оболонка розпеченого газу, що розширюється і є найпотужнішим джерелом радіохвиль у нашій галактиці, окрім її центру. Це унікальна лабораторія для вивчення фізики ударних хвиль.
Та за слідами катастроф ховаються й місця творення. Давайте налаштуємо наші уявні телескопи на об'єкти глибокого космосу всередині Кассіопеї. Ми побачимо там активні регіони, де народжуються нові зорі та вражаючі зоряні скупчення.
Серед цих скарбів виділяється скупчення NGC 457. Його часто називають «сова» через дві яскраві зорі, що схожі на очі. Далі туманності, серце і душа. Уявіть собі гігантські хмари, де іонізований водень світиться червоним під дією ультрафіолету від новонароджених масивних зір. І нарешті туманність бульбашка – це наочна демонстрація зоряної динаміки. Потужний зоряний вітер від центральної зорі розштовхує газ, надуваючи майже ідеальну сферичну бульбашку в космосі.
І ось, пройшовши крізь фізику зір, астробіологію та космічні вибухи, ми повертаємося до того, з чого все починалося – до міфу. Давайте проведемо синтез, зіставляючи цю давню історію з сучасною науковою картиною, яку ми щойно окреслили.
Історія ця, по суті, є класичною драмою про гординю, або, як казали греки, хюбріс. Вихваляння цариці своєю красою викликає гнів богів, що призводить до руйнування її царства і вимоги принести в жертву власну доньку.
Але найелегантніша частина цієї історії – це те, як міф вплітається в реальний рух небес. Трон Кассіопеї розташований біля північного полюсу світу. Це означає, що через добове обертання Землі сузір'я половину часу перебуває у перевернутому положенні. Це не просто красива метафора, це геніальна інтерпретація реального астрономічного факту, наділена глибоким символічним змістом – вічне приниження за гординю.
І ось тут ми бачимо, чим насправді є Кассіопея. Вона перестає бути просто набором віддалених зір. Вона стає точкою перетину людської історії, нашої потреби в оповідях і фундаментальних законів Всесвіту. Досліджуючи її від стабільних орбіт до рентгенівських залишків наднових, ми продовжуємо вічний пошук, прагнучи зрозуміти не лише космос, а й наше власне місце в ньому.